Друзі, усім привіт! Вітаю, шановний колектив! Слава Україні! Ну що ж, на кінець-то я добрався до фінської зернової сівалки TUME 2 метра. Ну і будемо сьогодні сіяти. Сіяти, друзі, будемо от таку площу, некультивовану, такою фінською сівалочкою з захватом 2 метра, вагою з прикаткою 600 плюс кг. Ну і засипано сюди кілограмів близько 150 озимого ячменю, сорт 9 вал. Ну, зараз вам все покажу, поки що опущу, щоб тракторець, точніше гідравліка, знаєте, не мучити гідравліку, бо ж вага тут, друзі, <laughs> не кисла. Не кисла, все-таки везеш 800 кілограм позаду разом з зерном, то я вам скажу, ну це багато. Це багато, і якщо ви таку ж сівалочку, до прикладу, плануєте під 40-сильного китайця, ні, ні в якому разі. Це 2,5 і більше тонни бажано таку сівалочку купляти під такі агрегати. Тому що коли ти завантажуєш повний бункер зерна, і отака невеличкий якийсь підйомчик, ямка, то розвантажується перед трактора. Ну, все-таки ви розумієте, рычаг довгий, метр 25. Коротше, сівалка важка, і якщо таку сівалочку брати, це від 50 кінських сил бажано. Під соліс взагалі ідеально, він навіть не буде її відчувати. Коротше, що ж сьогодні сіємо? Сіємо, друзі, от такий ячмінь, називається 9 вал. Давно я хотів такий озимий ячмінь прикупити собі, і цього разу мені таки вдалося. Протруйний ще й ячмінь в придачу, крупний, красивий ячмінь, дуже гарний. Значить, друга репродукція цього ячменя. Виставив, друзі, я висів на цій зерновій сівалці 200 кг на даний момент по ячменю. І будемо сіяти. Покажу на слідуючий раз, як це все виставляти. Дуже легко, получив просто задоволення. Тут, до речі, стояла зірочка на травичку, дрібносім'янку, то прийшлося трішки покумекати, куди її переставити. От таку, друзі, маємо такі прикатуючі колеса резинові. Маємо такі дискові монодиск сушнички 16 штук, анкера. От. Ну і сівалочка на опорних колесах, які розташовані по боках. Це трішки, звичайно, не дуже зручно, тому що коли перший прохід проходиш, то перед собою ці культиваторні стріли будуть горнути багато. Хоча їх без проблем можна зняти і не використовувати, наприклад, полегше буде тракторцю і, звичайно, буде вам не горнути перший раз, якщо будете борозду відсівати. Значить що, така земелька, я тут виорав десь сантиметрів 18 глибиною, більше не орав. Нічого не культивірував, тому маємо таку грудку, яка вже навіть і трішки засохла. Але нічого, ця сівалочка фінська, я даю гарантію, що справиться на ура. Що ж, не будемо затягувати. Усім приємного перегляду. Ну що ж, декілька проходів перших зроблено. Давайте покажу, що і як сіє. Ну, бачите, зараз покажу, яка земелька. От, тут буде краще виднося. Брила, так, там якась нерівність і так далі, перепади. Ну і після оцієї сівалки, як бачите, як вирівнює, робить майже рівно. Так, звичайно, під сою це діло не піде, тому що оці переходи, це все треба забирати. Для цього у нас є культиватор. Тому під сою в будь-якому випадку культивірувати. Під посів пшениці, озимини, там є, ну, будь-чого іншого, то без проблем. Все сіє і все, як бачите, заробляє. Так, є от такий ефект після цієї сівалки, бачите? Кожне прикатуюче колесо робить прикатку, а тут виходить такий невеличкий перепад в декілька сантиметрів, 2-3 сантиметра. Без цього ніяк. Без цього, друзі, ніяк. Щоб такого не було, потрібно, що ж, потрібно ставити такі загортачі, такі вусики рухомі ще позаду катків. І тоді буде все добре. Але саме головне, що насіння поверху нема. Буває, десь проскочить, от, але поверху його нема. Все закатано, все прикатано, на глибину положилось насіння сантиметрів 3. Ми тут твердо, плюс я зробив так, щоб глибоко це все діло не зароблялося, то й нормально. 3 сантиметра, я думаю, цього буде достатньо. Так, десь брилка є, то бачите, і не загорнуло як слід. Але в цілому все дуже і дуже навіть добре.
Так, друзі, ну що ж, усе. Першу ділянку завершив. Зараз ще поїду на слідуючу ділянку. Перед тим, звичайно, вам покажу, що у нас получилося. Получилося, друзі, отака картина. Досить і досить красиво. Так, звичайно, хотілося би більш рівніше. Це після китайської зернової сівалки трішки я привик, що дуже має бути рівно. Але в цілому добре, враховуючи таку груду, то китайська сівалка то би, не знаю, <laughs> не справилась ніяк. А ця і площадь підрівняла, і бачите, хороша волога земля, то все туди заробило насіння. Так, якась зверху є трішки, але це на краях. От, а так все ми заробили, все красиво і все чудово. Є такі, бачите, трішки переходи між кожною проходом сівалки. Ось оцей переход, такий горбик. Ну, тут ніяк його ти не забереш, як ти не крути. От сусідній слід і ось ще сусідній слід. 12 сантиметрів тих з половиною, але прикатка ж не йде по горбику, вона йде тут. І виходить ще більший горбик. Ну, якось ми це будемо вирішувати питання. Будемо це вирішувати. Але в цілому, звичайно, після китайської сівалки, то працювати на такій сівалці, ну, набагато приємніше. То не порівняти просто. Ну і прикатка робить свою роботу, то однозначно. От. Це все висівається добре і все у нас гаразд. Так, може там якийсь із сушничок підзабиватися. Від цього ти, ну, ніхто не застрахований, але. Так, що ми висіяли? Висіяли ми, друзі, пів бункера вже, був у нас повний під зав'язку. Пів бункера висіяли на 38 соток. Значить, у нас все гаразд. Значить, десь так і висів 200 кг, як я виставив, так і ми сіємо. Їдемо ще на одну площадь, покатаємось, висіємо, підіб'ємо підсумки.
То що ж, друзі, надіюся, сподобалося вам це відео, сподобалася ця сівалка, як вона сіє. Так, вона там десь поскрипує, порипує, аж страшно робиться. Ну, тут кругом пружини, куча механізмів, і це все натягується і так далі. В Фінляндії не такі ще й ґрунти, і вони там сіють, з нею все гаразд. І в нас на пісочку, на суглинку все буде добре. Коротше, роботу вона свою робить добре, сіє добре. Звичайно, якісь тонкі налаштування буде потрібно ще зробити. На сьогодні усе. Далі будемо сіяти пшеницю, покажу, як виставляти тут висів і так далі. Що ж, будуть, друзі, якісь запитання, пишіть в коментарях. Особисті запитання, як завжди, пишіть мені на електронну адресу, яку знайдете в описі під кожним моїм відео, і також на WhatsApp. Номер WhatsApp в описі також під відео. Також не забувайте ліпити смачні подобайки і підписуватися на канал. Ну а на завершення, друзі, я вам всім хочу побажати, як завжди, міцного здоров'я та не забувайте, любіть, поважайте свою працю та свою техніку, та вона вам віддячить. Тим ж самим все, па-па.